Високоповажний пане прем'єр-міністр, шановний Дорін, шановні колеги, міністри, урядовці, радий вітати вас сьогодні в Києві. Сподіваюся, що сьогоднішня зустріч, також ваша особиста участь у третьому саміті Міжнародної Кримської платформи сприятимуть подальшому розвитку наших двосторонніх контактів, продуктивному діалогу на урядовому, на всіх інших рівнях взаємодії. Насамперед хочу відзначити надзвичайно динамічний і результативний політичний діалог між Україною і Молдовою. Хочу подякувати вам особисто, пане прем'єр-міністр, шановні колеги, урядовці, пане посол, за допомогу Україні з перших хвилин цієї повномасштабної агресії. Вдячні за підтримку формули миру президента Зеленського, вдячні за санкційну підтримку, надзвичайно вдячні за гуманітарну допомогу, за прийом українських біженців, які сьогодні знайшли притулок надзвичайно теплий в Республіці Молдова серед молдовських сімей. Це ще більше зближує наші народи, це сприяє прямому розумінню між сім'ями українськими і молдовськими. В цьому контексті хочу також висловити щирі слова вдячності за політичну підтримку на спільному шляху до Європейського Союзу. Ми проговорили нашу співпрацю щодо подальшої європейської інтеграції наших країн.
Prime Minister Shmyhal, dear Denis, I'm honored to be here in Kiev together with my team. And in the name of people of Moldova, I would like to thank Ukraine and Ukrainians for the fact that we have peace and security in Moldova. And I think I'm speaking not only in the name of Moldova, but also many other European countries, because Russia and Putin wants to restore the Soviet Union. And this is more and more clear to everyone around, even though many people wouldn't believe it. And I remember the 2014 aggression, when people started to say, okay, let's appease somehow Russia, let's extend cooperation, and let's find a way. And here we are. We are solidarity with Ukraine. Again, thank you very much for defending Moldova, for defending Europe, but also for defending the fundamental values based on which our societies are construed. Moldova does everything possible to help with making sure that Ukrainians in Moldova feel safe and feel secure.